шостого серпня, субота, сьогодні. Я із храму Господнього тільки прийшла. Дивлюся на образ Преображення Господнє, наче мить благодаті на мене зійшла. Я задумалась: Боже, чому так всім важко, стільки бід і страждань не вміщає земля? Відвернулись від мене ви всі, моя пташко, і зневаги всі ваші не витримую я. Що б для вас не зробив, вам усе недогода. Я для їжі дав хліб, він розкиданий скрізь, дощик щедро послав, о, вже знову негода. А мені так образливо, а мене бере злість. Найдорожчого сина я вам дав для спасіння, і так тішився в небі, коли він народився. Що зробило із сином людське покоління? Зачерствілі серця і тепер, і колись. Я дивлюся на образ і милуюсь Ісусом. Весь у славі Господній віддає нам себе. І думками до Господа ніжно горнуся, та дивлюся у небо, таке голубе. Своє серце з любов'ю тобі простягаю, і за людство усе я благаю, прости. У молитвах своїх я до тебе взиваю, твою істину прагну усю осягти. Наша вдячність і любов грішний світ преобразить, преобразиться вмить наше з вами життя. І нехай же ніщо Бога нашого вже не образить, бо прийме Бог молитву і щире твоє каяття.